Всім привіт, мене звати Aleksander Kievgrad. Ми сьогодні з вами на річці Дніпро будемо тестувати, перевіряти рибацькі такі великі заброди. Будемо питатися заходити у воду зараз. Ну що, погнали? Отак, друзі, дивіться, в мене в цьому такому класному рюкзаку такі у нас заброди, ті, що е, рибалки ловлять рибу. Такі величезні заброди. Зараз будемо їх перевіряти на то, чи вони воду пропускають. От. Тепер ми, друзі, будемо вдягати отакі ще радянські заброди. То, я, чесно говоря, не знаю, чи вони промокають. Будемо з вами заходити в них у воду. <laughs> Нормально, да? Ну, ви знаєте, от їх треба допрацювати. Погнали в воду. Нажимаємо. Так. Так, друзі, заходимо в воду. Ну, природно. Відкрив сезон. Ну, ви знаєте, не промокають. Вони не промокають. Клас. Так от, друзі, ми сезон відкрили. Вау. Короче, друзі, зайшов у таких забродах у воду. В принципі, не промокають, але ми йдемо далі. Прикольно. Да, бахили не промокають. Друзі, це що там? Пливем. Так, от, друзі, ми були з вами в річці Дніпро. Тестували <laughs> заброди, які валялись в гаражі дуже довго. Так от. Всім пока. Aleksander Kievgrad.